І так, вітання всім грибникам, вітання, вітання, ще раз вітання. Чим сьогодні вас потішимо? Сьогодні ми знаходимось в околицях Борислава, в околицях Опаки село, Опацькі верхи, чи як там хто б там не називав, неподалік курорту Східниця. Пробуємо сьогодні знову оглянути деякі місцинки. Сонечко світить, дощик падав. Думаємо, що можемо знайти. Ну що, сильно дуже так аж нема чим похвалитися. Грибочки ростуть, правда, не так, як би хотілося. Але тим не менше, от бачите, ну що сказати, бачите, от, є гарний хлопець, але ніжка червива. Дивимося, що у нас тут далі. Я вже не раз казав, що чим <clears throat> більше грибочки, тим вони кращі. <clears throat> Ну от бачите, цей великий і цей великий. І бачите, і вони старші, а значно-значно здоровіші. Сьогодні знаходив багато мальоти по сантиметру, по півтора, і їм, як то кажуть, ой-ой-ой, недоля. Всі зігнили. Ну чому, чому, чому? Що у мене ще тут є? Трохи рижиків, трошки отаких біленьких. Бачите, і є. Але хотілося б воно краще, як на осінь, як на погоду. Воно б мало бути. Ну, бачите, дивимося. Ще один тут заховався. Попробуємо глянути на того. Ой. Ну, а цей якраз дійсно гарний і дійсно абсолютно здоровий. І що у нас виходить з того всього? А виходить так, що грибочки, які виросли, які поодинокі, це їм благо і всього найкращого. А де дрібні, ось вона вже 4. Рухаємось далі. Знову актуальна березо-буково-ялова мішанка. Ще один хлопець. Ой. Ось, ось, ось. Подивимося, що він нам покаже. Цей парубок моторний. О, о.
Ну, бачите, і далі нога на 50% м'яка і буде ніяка. Ну, ось таке от приблизно. Сьогодні що ще попадається? Де-не-де попадається дубовичок-синячок, де-не-де попадається рижик і море, море, море знищеного лісу. Що за народ? Де так можна? Бачите, дивіться, який порядний здоровий вуйко. Порядний здоровий вуйко. І він уже ніякий. Ось. Пропав, та й що ти йому зробиш? Занадто пізно я до нього добрався. Ось такі місця, такі завали на схилі гори, світленькі, гарні. Шукаємо, вишукуємо. Мало би бути набагато більше, але дякувати Богу і за то, що є. Ну що поробиш? Ой! Вночі падав дощик і рано було дуже прохолодно. З того всього виходить, що молоді грибочки, які вилазять, по 8-10 штук попадаються. Відразу сантиметрові і відразу вони загиблики. Загиблики відразу вони червиві. Чому? Попробуємо проаналізувати. Ось. Попробуємо проаналізувати. Так. Поки ми тут терендимо, у нас вже 5 штучок. Ще у нас отака. Тут непогана підбірка. Ну ось. Приблизно так. У мене з напарником на сьогоднішній день результативність. Ой. Є трішки рижиків, попадаються, є трішки синячків. Козариків ми ще не пробували шукати, тому що на даному етапі у нас нема берізок. Потім доберемося і до тої справи до берізок. А поки що будемо оглядати от такі юлово-букові мішанки. Можливо, щось гарне попадеться нам по тих всіх схилах. Чому грибочки слабенькі? Я думаю, що просто через перипетії погоди грибниця ослаблена. Вона така сама, як і людина. Як Здорова грибниця, то здорові діточки. Де від грибниці виходить один єдиний гриб, він завжди потужний, здоровий і практично без квартирантів. А де отака купа мальоти вилазить, і ця мальота вся ніяка, це значить, що ниточки грибниці, зв'язки, якими гриб прикріплений до грибниці, бо в нього ж, як ви розумієте, кореневої системи нема, хоча видимість її існує. Це просто ниточки, якими грибниця прив'язує своє плодове тіло до себе, і через ті капіляри, у нашому людському розумінні, через ті кровоносні судинки вона кормить своїх діточок. І якщо ці грибниця мама слабенька, то відповідно і діти хворіють, і грибочки не виростають. Ну ось бачите, наочний приклад. Менший гриб червивіший. Великі гриби абсолютно двійко, абсолютно здорових. Хоча вік в них, ну, трішки є отут два, але це вже ніжка тверда, зараз я тут все обчищу. Ну ось така, в принципі, виходить цікава катавасія. Добренько. Пробуємо збирати. Середа, 17 вересня. Опацькі верхи, околиці Борислава, околиці курорту Східниця. Неподалік Опаки, неподалік Східниці і неподалік Борислава. Ось так ось. Шукаємо, пробуємо, грибочки ростуть, дощики падають. Надіємось на підсилення потужності хвилі і що цього добра буде з часом значно більше. Ну, якось так. Поки що загальна інформація така. Пробуємо знайти щось. Пробуємо шукати. Бачите, тут он старий гниляк, уже корінь, гриб пропав. Ну що ж, всім мирних, щасливих мандрів. Головне, щоб не було такого. Ну як то можна отак різати і так все захарастити і на все, вибачте за слово. Ай-яй-яй-яй-яй, не хочу говорити, не можна так робити. Схаменіться, люди, бо скоро не буде нічого. Добре, до побачення, всім мирних, щасливих мандрівок. Ви були на каналі Країна Грибландія. Слідкуйте. Буде щось краще, будемо повідомляти.